Оля Андрієва, я тебе не чую.
Мила моя мила, ти така красива, ти така гарненька, ти моє серденько.
Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область. 19.01.2006 рік, рік собаки.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна. Брейк.
Тута баба ворожила, кусок сала положила, тут воно є, щастя моє.
Насправді студент – це стан душі, тому що студентські роки – це дивовижний час. Відсутні дорослі турботи, можна вдосталь веселитися і водночас готуватися до сурових реалій життя. При цьому їх легко долати і не втрачати віри в краще. Єдине, що затьмарює, це сесії. Але вони лише двічі на рік, так що пережити їх нескладно. Бажаю вам легко і весело вчитися. Бажаю вірити в себе та в своїх друзів. Проводьте свій день бурхливо, яскраво, круто і феєрично, як і повинен його проводити кожен справжній талановитий студент.